Більше двадцяти тижнів кременчужани збираються на священному місці на площі Перемоги, аби звернутися до Бога з молитвою та проханням про мир та перемогу українського народу. Священнослужителі та парафіяни різних конфесій з вірою у серці благають захистити наш народ від російської навали.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну.
Про милість Божу, щедроти та спокій для українського народу сьогодні просили всі віряни.
Прости нам провини наші та не згадай беззаконь і неправд наших. Не відвертайся від нас, але в милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, щоби закінчилася війна. Повстань на допомогу нам.
До Сина Божого Ісуса Христа звернулися і попросили наснаги нашому народові та воїнам нашим.
Даруй спокій в серця нашим захисникам, кожному з нас. В цей лихий час війни помнож покладання надії на Твою любов, збуди в нашому народі прагнення до Твоїх вічних цінностей, здатними творити Твою правду і Твою волю.
Станіслав Мар'янович бачив жахи війни і не хоче, аби українці знову це відчули, тому і звертається до Всевишнього у спільній молитві про мир.
Обращаемся, чтобы помог нам в войну, чтобы война прекратилась. Я про- встречал, я в четырнадцать лет был участником войны, э, в Ковпака, связной был. Я знаю, что такое кровь, что такое смерть.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.